Друзі, всім привіт! Другий день змагань завершився, тож давайте подивимось, що він нам приніс. Перед початком хочу нагадати про Telegram-канал. Там я у реальному часі висвітлюю фінали кожного дня змагань. Також викладаю запливи і там в цілому доволі цікаво, тож переходьте за посиланням під відео. Тепер поїхали. Давайте розпочнемо з Олександра Желтякова та його стометрівки на спині. Він показав час п'ятдесят чотири секунди та двадцять чотири сотих і посів двадцять четверте місце. Півфінал закрився п'ятдесят три сімдесят вісім. Перші п'ятдесят метрів Олександр розпочинав за двадцять шість секунд та п'ятдесят п'ять сотих, а повернувся назад за двадцять сім секунд та шістдесят дев'ять сотих. Основна дистанція Олександра ще попереду, тож я сподіваюся, він там покаже свої найкращі секунди. В іншому, в ранковій частині, як і вчора, без особливих сюрпризів та суперсильних результатів. Єдине, що можу виділити, це жіночий сто брас. Півфінал закрився доволі щільно. Перший результат був одна нуль п'ять дев'яносто дев'ять, а шістнадцятий був одна нуль шість дев'яносто шість. Не дуже сильно, проте знов-таки доволі щільно. Американка Лілі Кінг ледве потрапила до півфіналу. Для неї, до речі, ці змагання, цей чемпіонат світу є останнім в кар'єрі. Після Сінгапуру вона завершує плавати. І про Лілі Кінг я далі ще трохи поговорю. Тепер давайте переходити до вечірньої частини змагань. Фінали розпочались з чоловічої стометрівки брас. Перемогу здобув Чин Хаян у просто неймовірному запливі. Друга половина дистанції була дуже сильною у його виконанні, і саме це дозволило йому перемогти. Як на мене, то зараз він є головним претендентом на перемогу на двохсотметрівці брас також. Після цього був ще один фінал на сто метрів батерфляй серед жінок. І Гретчен Волш все ж таки у гарній формі. З перших метрів дистанції вона дала зрозуміти усім, що вона поза конкуренцією на цій дистанції на даний момент. Вона встановила новий рекорд чемпіонатів світу, а також показала другий час в історії. Гретчен проходила дистанцію у своєму звичному стилі, дуже сильний початок і потім терпіти на останніх метрах дистанції. І в цілому так і вийшло. Останні метри давались їй дуже важко. Проте відрив від інших суперниць був дуже великим і їй цього вистачило. Потім старт у півфінальних запливах прийняли чоловіки на дистанції сто метрів на спині. Першим до фіналу потрапив угорець Х'юберт Кос. Він дуже впевнено та зібрано пройшов свою дистанцію, що у кінці вилилось у дуже гарний результат – п'ятдесят дві двадцять одна. Француз Ндоє Боярд, який у ранковій частині неймовірно пройшов другу половину дистанції, у півфіналі цього не показав. Фінал на сто метрівці на спині закрився п'ятдесят дві секунди та п'ятдесят сім сотих. Після чоловіків була черга жіночого півфіналу на дистанції сто метрів брас. Кейт Даглас потрапила до фіналу першою з результатом одна нуль п'ять сорок дев'ять. Фінал закрився одна нуль шість сімнадцять, а Лілі Кінг, для якої цей чемпіонат є останнім, залишилась поза фіналом. Далі був фінал на п'ятдесят метрів батерфляй серед чоловіків. Перемогу у ньому здобув француз Максим Грусе. Його результат був двадцять дві секунди та сорок вісім сотих. Швейцарець Ное Понті був попереду на перших двадцяти п'яти метрах, але на п'ятдесятиметрівці перемагає той, хто втрачає менше швидкості по дистанції. І француз у цьому був кращим. Після цього був півфінал у жінок на сто метрівці на спині. Реган Сміт проходить до фіналу першою з результатом п'ятдесят вісім секунд та двадцять одна сота. Закрився ж фінал п'ятдесят п'ятдесят шість. Я не хочу звучати грубо або недооцінювати заслуги Реган, проте я ніяк не бачу її переможцем у завтрашньому фіналі. Усілякий раз, коли вона виходить на змагання проти Кайлі, це лише боротьба за друге місце для неї. Вона може бити світові рекорди на відбіркових змаганнях, вона може перемагати у півфіналах, як вона це зробила. Проте, коли справа доходить до фіналу, то шансів у неї немає. Вона просто не витримує морального тиску. Це моя особиста думка, але основана на фактах. Якщо ж все ж таки завтра Реган переможе, я буду дуже радий за неї і з радістю скажу, що я був неправий. Але цього не станеться. Після жіночої спини був півфінал серед чоловіків на дистанції двісті метрів вільний стиль. Люк Хобсон потрапив до фіналу першим з результатом одна сорок чотири вісімдесят. Фінал закрився одна сорок п'ять шістдесят. І головною несподіванкою для мене тут стало не потрапляння до фіналу Мета Річардса. Але інший британець Джеймс Гай став одним з восьми найшвидших на цій дистанції, чому я особисто дуже радий. Джеймс крутий чувак. І закривали програму другого дня жінки на дистанції двісті метрів комплексне плавання. Тут без несподіванок Саммер Макінтош перемогла, Алекс Волш друга, а Софі Марі Харві з Канади третя. Алекс Волш доволі добре виглядала в брасі, проте на вільному стилі в неї не було шансів. Саммер уплила від неї як від стоячої. І головний вундеркінд змагань, китайська плавчиня Ю Зіді, якій дванадцять років, вона стала четвертою на дистанції двісті метрів комплексне плавання і програла буквально соті долі секунди третьому місцю. Другий день, так само як і перший, залишився без рекордів світу. Знов-таки, сподіваюся, у подальшому це виправиться. А в мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!